Вашій увазі результати жеребкування Ліги Чемпіонів двадцять два двадцять три. Нагадаю вам, що такі команди пробилися далі: Бенфіка, Манчестер Сіті, Челсі, Інтер, Баварія, Реал, Наполі та Мілан. Зазначу, що вперше за сімнадцять років до однієї четвертої потрапило три італійські команди. Отже, сформувались такі пари. Реал зіграє проти Челсі. Їхні ігри відбудуться дванадцятого та вісімнадцятого квітня. Манчестер Сіті зіграє проти Баварії. Пеп зіграє проти своєї колишньої команди. Їхні матчі відбудуться одинадцятого та дев'ятнадцятого квітня. Переможці зазначених вище двох пар між собою зіграють в півфіналі. Інші дві пари сформувались таким чином. Мілан проти Наполі. Їхня перша гра відбудеться дванадцятого квітня, а матч відповідь вісімнадцятого квітня. Бенфіка проти Інтера. Перший матч відбудеться одинадцятого квітня, матч відповідь дев'ятнадцятого квітня. Переможці цих двох пар зійдуться між собою в півфіналі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь. Дякуємо З С У. Переможемо!